Якщо гроза застане вас посеред великого відкритого поля, який одяг найімовірніше зможе захистити вас? Товстий гідрокостюм, одяг супермена, середньовічні обладунки або ж вам варто бути голяка? Якщо ви відповіли середньовічні обладунки, то як би божевільно це не звучало, ви матимете рацію. Звісно, блискавка з вищою імовірністю вдарить у метал, ніж в гуму, тканину або голу шкіру. Причина полягає в тому, що блискавка – це довгий потік рухомих електронів, які шукають шлях з найменшим опором з точки А в точку Б. І жодна інша поширена речовина не чинитиме меншого опору, ніж метал. То яким чином матеріал, який нібито притягує блискавки, може захистити вас під час грози? Як не дивно, але завдяки тій самій причині, через яку він і притягує блискавки. Метал – чудовий провідник. Електрони, утворюючи струм в металі, фактично течуть по зовнішній його поверхні. А якщо струм буде текти через порожнистий металевий контейнер, як от металеву банку, коробку чи навіть обладунки, він не досягне внутрішньої поверхні контейнера. Фізики називають такий контейнер кліткою Фарадея або костюмом Фарадея, коли йдеться про сплетений зі стального дроту одяг електриків, що працюють на високовольтних лініях. Навіть ваш автомобіль є прикладом клітки Фарадея, і тому, незважаючи на те, що його колеса виготовлені з гуми, його корпус є замкнутим металевим об'єктом, що оточує вас і забезпечує ваш захист. Корпус автомобіля пропускає струм від блискавки по своїй поверхні, а не через ваше тіло. Звісно, якщо ви опинилися на відкритому полі під час шторму, імовірність того, що у вас із собою будуть середньовічні обладунки або костюм для високовольтних робіт, дуже мала. В такому разі, незалежно в якому ви одязі, ваше тіло, на жаль, виявиться кращим провідником струму, ніж повітря або ґрунт. Тож саме воно й стане провідником для струму від блискавки. Станьте вертикально, і ви станете найкращим шляхом для протікання струму від блискавки. Ляжте, і ви кращий шлях для струму, що тектиме по землі в результаті удару неподалік вас. Отже, найкращим буде присісти і тримати ступні близько одна до одної. Ну, навіщо присідати, це очевидно. Але не менш важливо, щоб ваші ступні були розташовані поруч, щоб ваші ноги не стали провідником для струму, що тече з точки А в точку Б. Це так звана крокова напруга. І навіть якщо ваші ноги все ж будуть найкращим шляхом для блискавки, струм пройде лише через них, не зачіпаючи важливі органи, такі як серце, чого ці корови, на жаль, не змогли уникнути. Але насправді найкращий вихід – це якнайшвидше перейти в приміщення, щойно ви помітите шторм на горизонті.